Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися на Запорізьку АЕС. Зокрема, що саме? Ну, власне, прочитав новину, що орки замінували там четвертий реактор. Чорнобиль, ну, прям ні разу не проглядається, так? Отже ж, любителі історії, так? Ну, от хочу подивитись, власне, чи встигнуть вони там щось наробити, так, до того, як станція буде звільнена. Ну і ще одне питання підписника є, ну, про все по порядку. Поїхали. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи встигнуть окупанти якось пошкодити Запорізьку атомну електростанцію перед тим, як їх звідти проженуть? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Гебо. Так, довертаю по часовій, Райдо. Ага. Що у нас тут? Ну, якщо весь розклад аналізувати, то, в принципі, руни кажуть, що так. Але якщо подивитись, що за руни випали, то, в принципі, я б не сказав, що тут будуть якісь пошкодження прям. Розмарядерять, схоже на те. На рахунок пошкоджень сумніваюсь. Ну, дивіться, Вуньо, Гебо і Райдо. Ну ось руна радості, руна позитивних новин. Тобто ми питали, чи якось пошкодять станцію? Та ні, не повинні. Гебо, ось вам, будь ласка, йде партнерство. А тут уже, здається, пояснюють чому. А тому що є певне партнерство, так? МАГАТЕ, може інші якісь країни, Китай, наприклад, і так далі, скажуть, що ні. Не чіпайте станцію, ніяких ядерних катастроф. Ну ось Райдо, бачите, як правильна дорога, відкритий шлях, вільний шлях, нові можливості, якщо так. Тобто, ну, і, до речі, можливості чого? Можливості партнерства. Тобто, чи пошкодять? Ну, по мінімуму. Якоїсь катастрофи я тут не бачу, принаймні. Давайте прямо запитаємо, чи ядерна там катастрофа може бути. Це ж, в принципі, всіх найбільше цікавить. Так, дякую за відповіді. О, повітряна тривога. Добре. Будинок під захистом, що називається. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть, будь ласка, чи окупанти зможуть зробити ядерну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції до того, як їх звідти проженуть? Хай скажуть руни правду.
Турісаз. Вуньо. Евас перевернутий. А ну гаразд, ще одну докладу. Альгіс. Та ні. Ні, тут не про катастрофу. Що у нас тут? Турісас, Вуньо, Евас перевернутий, Альгіс. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Вам два кліки, мені приємно. І, до речі, ще одна ремарка. Буде пост в сообществі, воно ж спільнота. Доволі важлива інформація. Дякую. Ну, а тепер до розкладу. Що в нас тут? Ну, дивіться, якісь певні все-таки активні дії будуть стосовно цього. Ну, от як інформація про замінування реактора. Це ж додуматись, господи. Ідіоти. Прости господи. Добре, що у нас тут? Але незважаючи на це, от активні дії якісь там будуть, можливо, при звільненні станції, так? Ну, але не про бойові дії, це, ну, хитро її одним словом звільнять, ні, там обстрілів станції не буде, з боку України, принаймні. Дивіться далі, падає Вуньо. Ну, знов таки, радісні новини, руна світла, позитивна, вона темного значення не має, як такого. Дивіться далі, що це? Рух. А це рух в зворотній бік. А ось дивіться, радісні новини з рух в зворотній бік. А через що? Через активні дії. На що ж це схоже, правда? А на кінець падає Альгіс. Ну, захист і захист вищих сил, зокрема. Тобто, ну, та ні, ні. Ядерна катастрофа ні. Ну, а ця руна, звичайно, вона все-таки про активні дії, зокрема, ну, про бойові в тому числі, так? Те, що з війною пов'язано. Але сусідні руни кажуть, що ні. Тут на станції, схоже, взагалі жест доброї волі буде від орків. Пошвидше. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Так, ну і питання підписника. Так. Є таке ще питання. Чи буде подібна катастрофа в майбутньому в Україні? Ну, це до відео про Чорнобиль був коментар. Ну, відповідно, давайте подивимося. Так, дякую за відповіді. Але знов-таки, ну, потрібні певні часові рамки, розумієте? Бо якщо поставити питання без часових рамок, то руни можуть хоч і на 100 років вперед показати. Ну, за 100 років нас не дуже цікавить, правда? Навряд чи хтось із тих, хто нині живе, 100 років проживе. І ще 100 років маю на увазі.
Добре, ну давайте, ну найближчі 10 років, скажемо, так? Таке, тут великий розклад буде треба, тому що великий часовий відрізок. Все, дякую за відповіді, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 10 років в Україні може повторитися ядерна катастрофа, аналогічна до Чорнобильської? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Перт перевернутий. Феху перевернута. Дагас. Ансус перевернутий. Урус. Ну, що в нас тут? Хагалас перевернутий, Феху перевернута, Дагас, Ансус перевернутий, Урус прямий. Ну, дивіться, ця руна трохи насторожує. Тобто, ну, що я роблю висновок, що найближчі 10 років якась, ну, будемо говорити, не чорнобильська аварія, так? Не так воно тут проглядається, а, ну, якась аварія на якійсь із наших АЕС може бути. Ну, на жаль. Але дивіться, ну, відповідно, решта рун перевернутих, ну, тобто це не масштаб Чорнобиля ні разу. Ну, аварія, якась аварія на АЕС, ну, буває ж там, турбіна вийшла з ладу, там, чи генератор, не обов'язково це прям щось з реактором буде. Ну, треба уточнити, до речі, буде наступним питанням стосовно реакторів. Тому що взагалі попитали, ну, руни, більшість рун кажуть, що ні. Ні, ну і руни плюс випали, ну, окрім цієї, такі, знаєте, не про аварію. Дивіться далі, ну, от перт перевернутий. Ну, якісь, знов таки, перт перевернутий з Хагалазом. Ну, тобто так, якісь, ну, якісь невдачі, так, якісь аварії можливі на АЕС. На жаль, все-таки. Дивіться далі, феху перевернута. Ну, через що? Ну, через те, що недофінансування чогось то там. Ну, зрозуміло. Дивіться, але падає Дагас, Ансус і Урус перевернутий. Ой, Урус перевернутий, Урус прямий, Ансус перевернутий. Відповідно, дивіться, трансформація ситуації, щось має змінитися по, ну, не по законодавству, хоча і законодавство теж може матись на увазі, тому що це руна, яка з юриспруденцією, зокрема, пов'язана. Закони, це все сюди ж також. Тобто щось має змінитися, чи якісь регламенти, можливо, там обслуговування установок, чи щось таке. Ну і бачите, в принципі, на кінець падає Урус, ну якби хороше здоров'я для станцій, скажімо так. Ось так мені в даному випадку пояснилося, адже ця руна також здоров'я значить, окрім іншого.
Ну, тобто якась аварія все-таки, на жаль, можлива. Не Чорнобильська, ні. А ну давайте попитаємо конкретно за реактори. Щоб найближчі 10 років, що називається, всі реактори справно працювали. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 10 років в Україні може відбутися якась аварія із викидом радіації в навколишнє середовище? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни. Що в нас тут? Дагас. Ансус перевернутий. Отал перевернутий. Довертаю. Гебо. Турісас. Ейвас. Та ні. Не проглядається воно так. Ну, дивіться, ось іде трансформація ситуації відразу. Перша ж руна падала. Ну, тобто ні. Ну, дивіться, трансформація ситуації, що знов-таки ось падає Ансус, в даному випадку це не про брехню, а саме, як знаєте, ну, про закони, про якісь регламенти, ну, от щось такого плану. Отал перевернутий. Ну, як втрата власності. Я підозрюю, що найближчі 10 років якісь із старих реакторів можуть закрити. От що, знаєте, от що може, як воно може програтись. Чому трансформація ситуації падає? Якийсь реактор чи реактори старі, ну ті ще, що дуже вже старі реактори, у нас і такі є, то відповідно от можуть їх закрити, так як збитки по власності падають. А через що? А ось падає Гебо, Турісаз і Ейвас. Відповідно, договори, однозначно, партнерство, МАГАТЕ, можливо, інші якісь держави, не знаю. Ну, МАГАТЕ більше всього, що. Відповідно, ось до партнерство, що це? Відкриття нових можливостей, це не про бойові дії вже, ні. Відкриття нових можливостей, до чогось, а до... Ну і як? І вихід ситуації на новий рівень. Ну, хоча це, знаєте, як вихід партнерства вихід партнерства на новий рівень. Тобто, схоже, що найближчі 10 років, відповідно, якийсь старий реактор чи реактори закриють, так? А щось нове побудують за цей час. От що. Отаким чином мені ситуація бачиться. Катастрофа? Ні. Не про це мова.
Не про це мова, на щастя. Ну, гаразд. Ну, ось такі розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!